Е, Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактори з мотоблока. О, чайки верещать, но ми не на морі, ми працюємо. Наступне замовлення показую. Е, комплект гідравліки. Людочки, як вони кричать. Е, таке щось може їсти хочуть чи що. Е, комплект гідравліки замовив клієнт, розподільник двохсекційний, гідроциліндр, бак для масла, привод насоса і ен ша десять. Всі інші елементи клієнт потім буде шланги дому замовляти, штуцера, перехіднички. Ось такий комплект замовив у нас клієнт. Скомплектували йому під замовлення. Все інше буде потім докуплювати, що, що по мірі потреби, потреби йому треба буде. Кого цікавить такий комплект або якісь комплектуючі, телефонуйте, скомплектуємо, допоможемо, відправимо. Повторю ще раз, комплект гідравліки чи комплектуючі для гідравліки для самостійного встановлення на міні-трактор з мотоблока чи мототрактор.